Він творець, він не, не був створений, він сам все творить. А, і це все міняє для нас, насправді, брати та сестри. Тому що, що ним створено, дивіться? Ним створено все на небі і на землі. Ми з вами де знаходимося? На землі. Да? Ми з вами на землі. Про небо трошки поговорили, про ангелів. Але ми з вами на землі. Що це означає? А це означає, що ми теж створені. Звичайно, для нас, як для християн, це не новина і абсолютно нормальна річ. Але згадайте, ви завжди знали, що ви створені Богом, чи ні? Далеко не, не завжди, далеко не всі. Когось, можливо, з дитинства виховали і так розповідали цю історію, що Бог створив все. А хтось вчився в школі, вчив теорію еволюції.